Шановне товариство, вас вітає учениця 11 класу комунального закладу "Бабаївський ліцей" Мірошниченко Діана. Відомий український мовознавець Іван Огієнко писав, що мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Що таке культура? В перекладі з латини це означає догляд. Спробуємо не доглядати за собою декілька днів, отримаємо печальний результат. А що ми робимо з мовою? Як часто купуємо книжки з культури мовлення чи задумуємося над тим, як говоримо? Наприклад, я ставлюся до тебе чи відношуся, ми знаходимося у студії чи перебуваємо. Хтось скаже: байдуже, какая разница? Саме так, какая разница? А різниця колосальна, бо рівень володіння рідною мовою показує загальний рівень культури нації. Що робить українця українцем? На мою думку, передусім ідея великої України, ідея гідності, ідея гордості, ідея українського мовного простору. Мова – це дім, у якому живе кожен народ, і цей дім треба захищати більше, ніж боронити власну територію, бо ті, які цураються своєї мови, втрачають свої території. Після початку війни цікавість до нашої мови зросла по всьому світові. Багато іноземців вивчають українську на знак солідарності з нами. Це свідчить про те, що світ не втратив культури, культури шанувати мужніх, долучатися до простору вільних, перемагати дикого ворога за допомогою зброї, що називається мова. За 6 місяців після початку повномасштабного вторгнення кількість людей, що вивчають українську за кордоном, зросла на 1000%. А що ж ми, українці? Зараз модно вивчати англійську, китайську мови. А коли ж українська для свого народу стане модною? Це відбудеться тільки тоді, коли ми станемо наступальною, агресивною нацією своєї мови, своєї культури, своєї землі і всіх інших цінностей. В іншому разі ризикуємо втратити свою незалежність і територіальну цілісність. Україна буде тільки тоді, коли тут буде панувати українська. Нам треба усім навчитися поважати рідне слово, берегти його, бо воно нас об'єднує, доводить нашу індивідуальність. Тому вивчаємо нашу мову, бо вона рідна, державна. Нехай з помилками, але з великим бажанням і прагненням до досконалості. Говорімо рідною мовою, поширюємо її, не забуваємо. Так, важко, але ми все здолаємо, і наша мова розквітне, розправить крила, відродиться. Бо якщо ми врятуємо мову, мова врятує нас. Дякую за увагу.